Такий вигляд має територія навколо колишньої водойми у Великій Димерці. Її розмір – чотири гектари. За ініціативи місцевих депутатів тут планують зробити перший об'єкт природно-заповідного фонду місцевого значення у громаді. З цього приводу відбулася зустріч, на яку були запрошені представники Державної екологічної академії Міністерства охорони довкілля.
Громада сама велика, по економіці сама сильна, ну, Димерка, селище. І всю громаду воно тягне. І в одній Димерці ні одного парку нема, ні одного озера оформленого нема.
Наразі цю ділянку потрібно визнати об'єктом природно-заповідного фонду, пояснює головна спеціалістка відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту, охорони довкілля, мобілізаційної та правоохоронної діяльності Анастасія Кравченко.
Зараз ми визначаємося, який саме це буде природно-заповідний об'єкт, тому що їх дуже багато, в принципі. Можливо, це буде ландшафтний парк для того, щоб зберегти певну структуру ландшафту, який тут залишився. Зараз вона просто територія заросла рослинністю певною, так? Є водойма, яка ще зберіглася. На жаль, вона зараз висохла дуже суттєво, але є можливість її відновити. Чаша водойми збережена. Дуже б хотілося зробити тут гарне місце для відпочинку.
Наразі тривають наукові консультації з Державною екологічною академією, аби спрямувати відповідні документи до Київської обласної ради, яка буде приймати рішення стосовно визнання цієї ділянки об'єктом природно-заповідного фонду. Щороку Державна екологічна академія розробляє до п'яти подібних проєктів по всій території України.
Ми зробимо е, і будемо робити науковий супровід проекту, де е, ми поки на зони ще не знаємо, як нам розбивати, там, бо є рекреаційні, є заповідні, такі, такі, але ми зробимо регіональний ландшафтний парк, іменно прив'яжемось до ландшафту, де, де буде передбачено зони відпочинку, зони рекреації, зони виховної роботи, щоб сюди могли приходити люди, щоб можна було показувати, як відтворюваний дендропарк е, з висадкою різного роду дерев е, цінних, які притаманні цій території.
Після оформлення відповідних документів ця ділянка матиме статус регіонального ландшафтного парку місцевого значення і буде занесена у державний реєстр, каже Мовчан.